Тикс! Ой, йолки-палки. Вмостився я добре, і тепер можна почати 49-й епізод. 49-й епізод, в якому ми будемо остерігатись будь-якого шороху, щоб не нарватись на грибну мавпу, яка чи то заражена грибами, чи то їсть ті гриби, чи то буде вважати, що ми гриби, і буде пробувати нас їсти. Або, може, просто вона буде кидатись лайном по нас. Це... На що це схоже? GPS? Схоже. Або диктофон. Теж схоже. Ага, так не дасте. Тобто сиди і слухай. Отже... <laughs> О, боже. Засранці.
Четыре ящика оборудования полностью готовы к отправке. Теперь важный вопрос, что делать с вами, ребята. Руководство велит уничтожить зараженных особей. А я вот что скажу. Пошли в жопу. Вы жертвуете ради нас жизнью, так? Значит, вы заслужили свободу. Эй, полегче! А! Черт! Кретин. Меня укусили. Господи, кретин.
Ну, тепер у нас є теорія.
Хорошо, что мы не стали злить макак.
Он не сказал, куда они ушли.
Да, будем искать дальше.
Не. Отже, грибомакаки — це реальна загроза. Мені вже стрьомно якось. Сабі Перл Хікман. Чи Хайкман. В залежності від того, як його там читається прізвище. Нічого, проти макак у мене поки що тільки є одна зброя, але я думаю, з ними справлюсь. Сподіваємось, що мого вогнемета з 108 зарядами чи літрами газу, чи що, чим він тут паляє, вистачить. Так, начебто, походу, все. Хіба що в одній з кліток щось було. Я ж тільки недавно перезаряджав цей довбаний ліхтарик. Трусив його. Так, отже, у нас прохід туди і, в принципі, на цьому тут більше проходів немає.
Що я можу зробити? Так, ну я принаймні близько біля... Не. Дофіга ресурсів проміж них, і я ні чорта не можу зробити. Дайте мені ще якийсь рецепт, який би дав би мені можливість тут хоч щось робити таке. Ще трохи деталей. Ну що ж, давайте спробуємо не злякатись страшної грибомавпи, яка там буде склеєна із грибів та мавп. А от і наш заражений друг, здається. Зараз ми послухаємо його диктофон.
Если вы ищете цикад, их здесь нет.
Мы уж поняли.
Я мертв. Или вот-вот буду. Есть время подумать. Были годы, когда казалось, мы занимаемся полной хер... Хватит, с меня довольно.
Давай.
Ищете остальных, так они вернулись в больницу Девы Марии в Солт-Лейк-Сити. Там и сидят. Пытаются спасти мир. Ха, удачи им.
Ты знаешь, где это?
Сам город знаю.
Далеко?
Ну, не близко, если верхом.
Что? Цикады?
Пригнись!
Клас! Дожились.
Это что за уроды?
Неважно. Мы знаем, куда идти. Сваливаем отсюда.
Як я розумію, ви можете зрозуміти, що я дуже радий. Хай вам грець. Віддай мені те, що ти тримаєш в своїх руках.
Пусти его!
Так, трикутник – це ухилятись від їхніх атак. Треба запам'ятати. Тепер дайте мені зброю, яка вас буде вбивати з одного удару. Чудово. Тепер дайте мені подумати, чи можу я її не можу.
Дерьмоед.
Тепер присядемо. Замінимо лук на... Хай буде дробовик. Я ним давно вже не користувався. І потихеньку будемо рухатись далі. Клас.
Давайте подумаємо, що з ними робити. Тут в будь-якому випадку конфронтація. І в будь-якому випадку вони всі ідіоти, начебто.
Черт!
Так, залишився два. А це цікаво.
Черт! Черт!
Давайте замінимо дробовик на один набой снайперської гвинтівки моєї. Подивимось, де наш друг заховався. Це мені подобається, я між стінами, здається, їх не бачу. У мене тільки є приблизна позиція їхня.
Отойди от него! Блин! Оглянись!
Звідки стріляли? З проходу дверного. Так. 10 хвилин епізоду, трохи менше, хвилин 7 епізоду. Перетворились в дурню якусь. Я, блін, вас всіх зараз буду вогнеметом палити, раз на те пішло.
Черт! Обломись!
Так, аптечку доведеться скоро використати. Скоро, але не зараз. У вас така весела тактика, хлопці. Клас! Клас, клас, клас. Ви мене задовбали. Чесне слово.
Берегись! Черт!
Є ще бажаючі. Молодець. Молодець, молодець, молодець. Я за тебе радий. Де наступні? Ви мене задрали. Хочете побачити, що таке кінець світу? Зараз побачите. Давайте, підходьте, я знаю, ви хочете. Вам дуже хочеться цукерочки. Один готовий. Угу. Стрьомно, пацан, да?
Офигеть, Джоэл!
Я з вами не буду морочитись. Самі винні. Де ще один?
Чиє кунгу сильніше, а? Хто далі?
Блин!
Мені якось начхати, що я витрачаю на вас занадто багато палива. Ви просто ніщо в моїх очах. Ну, хто наступний? Що далі, веселі розвеселі хлопці? Що далі?
Ё.
Трошки переборщив, вибачайте. Нічого, ви принаймні сажаєте мені запас палива. Ай, не треба так робити. Та помрити вже, блін.
Блин!
One shot to kill. Давайте, мені зараз паливо треба. Хочу, щоб воно з вас випадало. Чувак, не зли мене. Бо я тобі засуну зараз в дупу топорика.
Черт.
Господи! Что мне делать?
Уходи.
Что?
Уходи. Тяни, Элли.
Ладно. Давай, готов? Раз, два, три.
Тяни! Где чертова лошадь?
Зброя тільки одна. Бачу я паршивно.
Никого не видно.
Слух використовувати не можу.
Пошли.
Цілитись принаймні можу.
Джоэл, как дела?
Я цел. Я цел.
С окном справишься? Ладно.
Просто перепади туди.
Господи. Двигай, двигай!
Я тебя вижу.
Так, оставайся здесь. Я сбоку зайду.
Элли. Черт. Ты убил моих ребят, ладно? Не хочешь по-хорошему, будет по-плохому. Ах ты!
Ух ты! Нужно тебя вытащить.
Нормально.
Нет, Джоэл, ни хрена! Пошли!
Там щось було на столі.
Двигай!
Воно миготіло.
Здесь никого. Быстрее! Все отлично. Так держать. О, давай, опирайся на меня.
Нет.
Идти можешь?
Да.
Тогда иди, мать твою! Вперед! Вон выход. Давай, уже близко. Эй! Эй! Джоэл!
Сзади.
Что?
Элли!
Назад, говорю! О, черт! О, черт!
Джоэл! Вставай! Клади руку на плечо. Так, пошли. Клянусь богом, я тебя вытащу. Ты мне еще споешь.
Ну да.
Жди здесь. Я открою дверь.
Не спеши.
Давай.
Не понял.
Давай.
Ты веди коня.
Так. Залезешь?
Давай.
Кажись, ушли. Джоэл? Джоэл? Черт! Джоэл, ну-ка! Вставай, вставай! Скажи, что делать? Давай! Ну вставай ты! Джоэл!